Як підготуватися до капеланського служіння? Те, що капелани визнаються церквою та її членами як своєрідні носії Божої присутності, накладає на них неабияку відповідальність. Часто служіння капелана сприймається оточуючими як видиме нагадування про Божу присутність у непридатних для цього місцях і обставинах. Значною мірою підготовка та сертифікація для капеланського служіння є питанням відповідальності релігійних та навчальних закладів, але не тільки. Майбутній капелан також несе особисту відповідальність за те, щоб опікуватися здобуттям необхідних знань і навичок служіння. Чим краща буде попередня підготовка у капелана, тим більша ймовірність, що він досягне значного успіху у служінні. Без свідомої та наполегливої праці, спрямованої на здобуття потрібних компетенцій, капелан найімовірніше не впорається. Компетенції, які повинен розвивати капелан, це служитель, пастор, заступник, цілитель, вчитель. Напрями функціональних обов'язків капелана – це забезпечення, сприяння, піклування та порадництво, консультування. Наведені завдання та компетенції належать до безумовних та першочергових очікувань від будь-якого священнослужителя, який готується стати капеланом. Майте на увазі, що ці завдання і компетенції є обов'язковою умовою капеланства, проте вони не відображають усього того, з чим насправді капелан матиме справу щодня. У наступних відео ми детальніше розкриємо чотири напрями функціональних обов'язків капелана. Якщо ви бажаєте надалі отримувати короткі відеолекції із циклу «Бути капеланом», підпишіться на нашу сторінку Academic Trainings та поділіться цим відео.